Багато людей бояться слова агресія, бо звикли бачити її тільки як крики, насилля, приниження. Але агресія – це не про руйнування. У своїй основі вона про життя. Позитивна агресія – це сила, яка руйнує нас, вірніше, рухає нас уперед. Коли ти відчуваєш, що хочеш щось створити, змінити, захистити, це теж агресія, але не руйнуюча, а творча. Вона проявляється, коли ти кажеш «ні», тому що тебе виснажує. Коли встаєш і робиш перший крок замість чекати, поки стане легше. Коли дієш, навіть якщо страшно. Руйнуюча агресія – це коли енергія болю не має виходу, коли всередині накопичилось занадто багато безсилля і людина вибухає. Тоді сила перетворюється на зброю. А позитивна агресія – це зріла сила, зріла. Ти не нападаєш, ти твориш, не знищуєш, змінюєш, не борешся проти когось, а стоїш за себе. І різниця, різниця між ними у свідомості, у тому, чи керує тобою біль, чи життєва енергія. Бо агресія – це не зло, це частина нашої сили. І коли ми вчимося направляти її у дію, у творчість, у рух, вона стає нашою опорою, а аж ніяк не загрозою.